Що деякі люди кажуть, та не потрібно детокс робити, я все там гарно харчуюсь, нічого в мене шкідливого нема, для чого мені той детокс? Що це так повидумували, якби люди, да? Там з якоюсь певною ціллю. Так от дивіться, що потрібно виводити із організму, причому це те, що нам виводити кожен день потрібно. До цих елементів, які потребують виведення, належать ті, які надходять до організму зовні, і ті, що у нас утворюються в організмі. Так от, що надходить до організму у нас зовні? Це ліки чи хімічні сполуки в продуктах. Я думаю, всі згодні, що у нас в продуктах дуже багато хімічних сполук. Ну, наприклад, люба перероблена їжа, да, любі газовані напітки, ну, молочні продукти, які мають довгий термін зберігання магазини, да, оці всі такі намазки сирні, да, ну, люба ковбаса, да, дивіться, там написано нітрати, нітрити, да, там пишеться той процент, що начебто і допустимий, і що то може вживатися в їжу, але ж це кожен день ці хімічні сполуки, да? Ну, хто їсть таку їжу, а навіть і хто не їсть, то ми, ну, в любій їжі, в тій самій воді бутилірованій є антибіотик, да? Нам потрібно їх виводити чи не потрібно? Я думаю, всі погодяться, що потрібно. Далі що? Забруднене повітря. Ми ж дихаємо цим повітрям, і воно поступає до нас. І не просто, то, понятно, воно у нас поступає через легені, але ж ми коли їмо, ми це і говоримо, це повітря на вулиці, ми його частково воно до нас попадає, в тому числі в шлунково-кишковий тракт. Далі, що потрібно виводити? Алкоголь, кофеїн, пестициди, вихлопні гази, неякісні продукти, які до нас можуть попадати. І те, що треба виводити, це продукти, які містять дуже багато насичених жирів. Ну, не продукти, а вже самі насичені жирі. Також, так як я сказала, потрібно виводити що? Те, що виробляється всередині у нас, це гормони, надлишки гормонів, да, ну, ретиноїди, жирні кислоти. Ну, гормони, наприклад, стрес, кортизола виробилось більше, ніж треба, ніж організм використав зараз, і ці надлишки потрібно виводити.